Скажи свою непопулярну думку і нікуди не біжи. Всі ці люди, українці, котрі за кордоном ходять і досі на концерти Коржа, Меладзе і всіх інших, ви довбойоби. Тому що ви такі самі вбивці. З допомогою ваших грошей, вкладених у квитки, ви спонсоруєте армію РФ, котра нас вбиває. Якщо це і досі треба пояснювати, то ви довбойоби. Тому що треба подумати своїми мізками, якщо вони там ще залишились, і почитати, а хто менеджери? Хто менеджери цих людей, котрі роблять концерти, хто релізить їх, і так далі, і так далі. І відкривши цю інформацію, ви побачите, що це росіяни або білоруси, котрі живуть в Пітері, у Москві. І вас всіх це влаштовує. І саме головне, навіть не це, а те, що вам самим не гидко відвідувати концертів неоднозначних. Тих, хто співає мовою катів, вам окей це слухати. І знаєте, просто дивує те, що ви всі кричите, б'єте в груди, що ви українці і ви за Україну. Але ви не цінуєте своїх виконавців. Ви і досі дивитесь туди, а в них краще, а в них тренди, на них треба рівнятися. Це комплекси. Комплекси рабів і тупого стада. І якщо ще раз повторю, вам треба пояснювати, що людина – це не бігемот, то ви довбойоби. Проведіть аналогію.